Добрий день всім. Зараз буде розпаковка. Ми так легесенько сходили. Так, у мене, у мене нові кросовки. Ну, такі легенькі, дешевенькі, нормальні. Зате новенькі, чистенькі, біленькі. Я люблю. І що ми тут ще накупляли? Зараз буду показувати. Так, так поставлю. І та не дуже таке, що купляли. Та так. Купила апельсинок. Купила туалетний папір купили. І отакий туалетний папір купили в Аврорі. О, отут мені понравилось, що тут дирочка. Далі. Купила е, валідол, це, кажуть, от крота хороше, значить, закопати, де кріт кротить, ото прямо туди в його норку закопати, і він не буде кропити. А це купила ось бурштинова кислота. В принципі, його можна як і для людини, як сосудорозширююче приймати. Але я використовую його як для орхідеї. Беру дві таблетки на літру води, розкисає, і потім протирати листки можна, можна з пульверизатора бризкати, можна по корінню, можна підливати, поливати. Словом, така хороша штука. Ну і що? Я ж отож ті равлики вам показувала. Ви ж стали писати, що воно ж, короче, що воно погане діло, розумієте? Та я купила ось собі від глистів. Почитати інструкцію треба було. М-м, а добре яке? Жувальна, пише таблетка. М-м. Вип'ю, потім почитаю інструкцію. Глистів не буде. А, ще купляли все, в принципі. А, не все. Там мої старі кросівки. Ага, купила такі на дачу. Мої закінчилися. Тому що рукам будуть очі. Я поки що бережу свої руки. І були в секонді. Купила, купила таку ночнушечку. Отаку, дивіться. Ночнушечку. Та я, ну, його можна навіть ходити літом на дачі городи полоть. Така коротенька ночнушечка. Далі. Отакі штани, це такі, знаєте, просто е, О, тут ще й для бутилочки. Отакі штани. Я не знаю, чи мені буде, чи подружці, чи і мені, і подружці. Воно сама плащовка, поняли? Тут немає нічого. Це такі от дощу. Дощов, дощовик такий. І комплект до нього. Отака, ну це не знаю, чи воно буде промокаюче, чи не буде. Отаку ось. Просто така. Мені здається, що воно буде промокати. Ну, коротше, така вітровка. Просто чорна, просто чорна така, така вітровочка. Блін, а чо? А щас, щас провірю, чи буде промокати. А ну-ка. Ні. Да. Ні. <laughs> Не буде промокати. Ура! Та мені на дачу, не ходить. Я, допустимо, ось наділа і дощ іде, а цибуля мочиться, а я ось штани наділа, цю наділа, я собі сапаю, мені той дощ по барабану. Правда, я туди не залізу. Так. І, коротше, вибору футболок взагалі не було. Таку футболку подружці купила. Це який колір красивий. Поло. Дуже хороша футболочка така. Така можна і на вихід, але моя подружка, якщо на вилазку, якщо вона секонда, то вона, то, то вона вже його не буде носити. Ладно. Це стірка колотнуть. Все, такі оце покупки були. Що тут ще є? А, кицький корм. Чого взяла тільки два пакетика, непонятно. Це мало. Уже вона воно стоїть, сидить статуя. Да? Угу. Ні. Ой, настроєння щось таке, знаєте, нормальне, хороше. А менше жалуватися і все буде хорошо. Я хочу надіти ще оці штани. А ну-ка. Ну, чим не костюм? Отстань, сказала. Все, костюм. Зараз нижче, щоб видніше було. Все, костюм, допустим, на рибалку від комарів. Тут вони він тоненький, кусати не будуть, і дощ не промокав, дощем не промочить. Такий глибокий капюшон. І такі штани. Наверх моїх. Карманів тут немає, ось вентиляція тут. Такі. Такий костюм у мене. Хочу ще й в дзеркало гляну.
Піду похвастаюсь. Я хочу показати, як я роблю. Так, це треба валідол положити. Як я роблю бурштинову кислоту. До речі, це гарний стимулятор росту, його можна використовувати не тільки для орхідеї, а, наприклад, для розсади чи для інших вазонів. Але читайте як. Та була Віта Бурштинова. <laughs> Віта Бурштинова. Так от беру банку, туди дві таблетки. Можна чотири таблетки вкинути, і потім цей розчин розбавити на дві літри води. Ну, це так, а потім ще дві літри води. Такою тепленькою водичкою, воно буде стояти. А потім ті таблетки, їх легко можна буде розім'яти. Ну, можна, знаєте, взяти їх зразу роз, розім'яти і в бутилку. Ну і все, потім оце ж, я ж кажу, можна, як хочете, так і можна використовувати цей розчин. Хочете підливати, як, як, в залежності від того, в якій системі у вас орхідея, та й чи інші вазони. Можна поливати вазони, побачите, будуть цвісти. До речі, треба попробувати свою фіалку піддобрити. О, а у мене ще продовження моїх медикаментів. У мене зараз барбовал валеріанка. Щас, щас бахну. Мені потім все, все, по, все по барабану. Все по барабану. Кстати, ще покажу вам лайфхак такий, ви знали, може хтось не знав, що оця відкривається кришечкою, береться, зачіпляється і легко відкривається. Наливається. Я беру чайну ложку валер'янки. Так. У мене оце отут того відкриваю, пахне, як ото старої баби лікарствами. Так, а що, як мені з ними хорошо, без них не очень. І беру барбовалу ще п'ятнадцять крапель. Ну, не, я не кажу, не треба повторювати за мною. Мені ніхто не приписує, я сама собі приписала, попробувала, вирішила, що мені нормально. Я б ще сюди і м'яти бахнула, тільки не знаю, де, де я ту, де я ту м'яту заносила. Тут у мене ще й аквадетрим, детрин, детрим. Коротше, коментар. Я його десь сюди прикріплю. В общем, це що я хочу сказати, що люди помічають, чим самі наповнені, да? От, е, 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 що в тебе не сформовані речі. Читай книжечки, книжечки. Це написала грамотна людина, яка гарно знає українську мову, а мене вона хоче чомусь навчити.
Це вкусняшка. Щось якесь таке м, настало, чи таке воно й було, що частіше хочеться плакати, чим сміятися. Ну, нічого. Просто потім смієшся від душі, наплачешся. Ну, як є якийсь момент, що посміятися, то смієшся від душі.
Тепер хочу розказати вам про е, закваску. Подивіться, яка вона класна. Я її ще зараз погодую і буду вчиняти. Блін, та не знаю, завтра, мабуть, бо треба доїсти ж той магазинний хліб. Та завтра, мабуть, утром вчиню, чи може на ніч. Ну, коротше, зараз я її ще раз хочу погодувати. Вона така, бачите, яка? Така і пузириста. Значить, годую, зараз я її як погодую, вона до, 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 через пару часов буде аж повна банка. І на ніч я зроблю, на ніч зроблю тісто вчиню. Вичислила, що най, найкраще це, якщо просто закваска і біле борошно. Якщо чи сорок грам борошна, таке за тебе, і сорок грам води. У мене сорок грам це дві ложки отакі з гіркою. І отака неповна чарочка води. Отак. Наливаю. І мені зручно розмішувати ось такою паличкою для суші. Я думаю, вона майже в кожного є. Ну, а як ні, то якусь паличку ви точно знайдете, якщо хочете так попробувати. Та можна, звісно, і ложкою, і чим хочете. Ну, цією паличкою на... найзручніше, того що закваска, вона дуже липка і липне, бачите? То представте, це до ложки воно прилипне. А так, до палички, як прилипне, то легко хоп. І все. І все. І тепер хай вона мені росте. Буде мені оця закваска на чотири хлібини буде. На чотири хлібини десь по п'ятсот грам.